Привіт, мої прекрасні! Я не планувала записувати це відео і просто вирішила сісти і поговорити з камерою. Як ви зрозуміли по назві, сьогодні мова піде про зміни в житті. І про те, як, чому, коли і що з цим робити. Я не знаю, чому мені важко говорити, я просто в моїй голові було так, що я почну з вами з того, як це сталося в моєму житті, для того, аби підвести, що взагалі з цим треба робити, да? Я впевнена, що ви впізнаєте себе. Якщо ви потрапили на це відео, значить вам це цікаво. І вірогідність того, що ви впізнаєте себе, дуже велика. Окей, давайте почнемо спочатку. В який момент я зрозуміла, що зараз буде весело? На той момент мені було дев'ятнадцять. На той момент я вчилась на акторку в універі і працювала ес ем ем-ницею. І розійшлась з хлопцем. Це були мої перші тривалі стосунки, можливо, вони були близько двох з половиною-трьох років. Ну, для, для мене це було дуже довго, я аж заїкаюсь. Для мене це було дуже довго. Все було вперше, все було в новинку. І в якийсь момент їх треба було завершувати. Повірте, причини були для цього дуже вагомі. І коли ти це робиш через любов до себе і через розуміння, що ти так більше не можеш, це ікс два важче. В цей момент почались мої зміни. Перша зміна відбулась тоді, коли мені треба було з'їхати одній. Я ж... Взагалі я родом з Запорізької області, а на той момент я жила і навчалась в Києві. І, очевидно, в мене не було там житла. Я жила тоді разом зі своїм колишнім хлопцем, і мені треба було знайти нову квартиру. І це була велика проблема через те, що в мене справді не було коштів на це. Я тільки почала тоді працювати, в мене не було можливості оплатити собі самій квартиру. А так як я ніколи не була одна, то це ще більше спровокувало якісь такі дивні думки в моїй голові. І допомогти мені з цим було нікому, я маю на увазі в фінансовому плані. Окей, я розібралась з квартирою і почала жити одна в квартирі. Це почався другий прикол. Ну, уявіть собі, ви дівчина, яка весь час жила з кимось. Спочатку я жила з батьками, потім я жила з подружками в общазі, потім я жила з хлопцем, і от тобі дев'ятнадцять, і ти розумієш, а тепер ти будеш жити сама. Класний момент, щоб подорослішати. Мені б хотілося, щоб в моєму житті це сталося раніше. Проте, я зрозуміла, що коли я почала знаходитись наодинці з собою, в моїй голові виникають дуже дивні думки. Вони дуже нав'язливі, дуже дивні, дуже моторошні. Мені, мені почало бути страшно знаходитись наодинці з собою, в мене почались панічні атаки. Я постійно відчувала тривожність, мені здавалося, що я, ну, я, я просто одна така в світі, нікого більш нема, всі люди адекватні, а мені іноді навіть, знаєте, що здавалось? Мені здавалося, що в мене якісь проблеми, ну, прям критичні проблеми, мені треба йти до лікаря, бо я не знала, що зі мною відбувається. Знаєте, що я пішла тоді робити? Я пішла бігати. Я зробила собі челендж двадцять два, здається, чи тридцять днів, коли я щодня бігала.
Я виставляла це в інстаграмі, деякі люди, люди прям підхоплювали мою ініціативу. Це було дуже приємно, я була дуже щаслива, що я їх тоді мотивувала. Але знаєте, про що я пам'ятаю? Коли я бігала, я бігала так навколо свого будинку, ну тобто там є таке маленьке озерце. Якщо ви знаєте, на Оболоні там є таке прикольне, я навколо нього постійно бігала. Я бігала три кілометри. Або прямо перед комендантською годиною, або з самого ранку, там о шостій, тому що я почала багато працювати на фоні цього. Мені хотілося все встигнути, успішний успіх, довести всім на світі, що я отлічна, і взагалі в мене все отак в житті. І коли я бігала, я бачила людей, які сиділи на лавочках, які були з кимось, самі. І я думала, господі, ну невже вам так нормально живеться? Ну невже в вашій голові немає таких думок, як в моїй? Ну невже у всіх все нормально, тільки в мене не ок? Я почала вже думати про те, що як, ну, що мені з цим робити? Я не розуміла, що мені з цим робити, я не розуміла, як мені впоратись з цим. Чи я справді така одна, де мені знайти в цю, <laughs> де мені знайти підтримку? І знаєте, де я спочатку і знайшла? На той момент я почала працювати, в мене вже були кошти для того, щоб знімати житло і адекватно жити, але на психотерапію в мене коштів тоді на той момент ще не було. Проте, в мене були кошти на книжки. Я почала купувати багато книжок про психологію, про те, як формуються думки в голові людей, про те, там, які процеси відбуваються в мозку, чому виникає тривожність. І мене це трошки заспокоїло. Завдяки фізичній активності я трошки скидала негатив за допомогою тілесної дії і почала багато читати, багато, просто залпом. Я працювала зранку до ночі і в перервах там в метро або в автобусі я постійно читала книжки. І мені це дійсно щиро подобалось. Для мене це був як світ, в якому я спасалась від всього, що відбувалось в моїй голові. Це ще такий період, коли ти тільки шукаєш себе, і це все так цікаво. Це було тільки два роки назад, любі друзі. Це жесть. Ем, коли я почала читати, мені почало ставати легше, тому що багато книжок, можливо, якщо ви захочете, я вам напишу в коментарях список з тих, які я на той момент читала, які на той момент мені допомогли хоча б трошки почати відчувати себе, своє тіло, свої думки, розуміти, що зі мною відбувається. До речі, от про одну я вам зараз скажу. Є офігенна книжка, яка називається «Що з тобою сталося?». Ем, Опра, здається, авторка, не пам'ятаю, прикріплю сюди. Фантастична книжка про те, як вона брала інтерв'ю в різних людей і говорила про те, що людину не варто судити по тому, як вона себе поводить в моменті. Варто подумати про те, що ж з нею сталося. Коротше, раджу вам цю книжку всім серцем і душею, вона на той момент багато що змінила в мені. Окей, я бігаю, я читаю, я вже починаю жити своєю подружкою, дуже близькою. Це просто my soulmate, людина, яку я дуже сильно люблю. І ніби все стає краще, але тривожність і думки нікуди не діваються. Я виходжу на роботу, в мене ось так трусяться руки. Іноді мене просто посеред міста хапає панічка, я тако сідаю, розумію, що мені зараз треба кудись іти на захід. Або я, я вже почала тоді працювати більше в маркетингу, я просувала франшизи. І, коротше, я брала участь в багатьох різних заходах, і я оце їхала, і в мене так трусились руки, мене отак просто дергало, я курила айкос. До речі, зараз я не курю. Можете привітати мене в коментарях.
І я таким чином їхала. І я пішла на терапію. Я пішла на терапію, як тільки в мене з'явились гроші і можливість це робити. Точніше, до того, як в мене з'явились гроші і можливість це робити. Коли в мене з'явились перші гроші, я віддала їх там, ну такі зайві, знаєте, типу, зайві вісімсот гривень. Е, я знайшла психотерапевта. Я знайшла психотерапевта дуже easy. Ви не повірите, але я не проводила купу часу там в пошуках, да? Я просто зайшла в інстаграм і написала «психотерапевт Київ». І почала шукати багато-багато-багато. І, і подивилась людина, яка мені найбільше сподобалась. Ем, я написала їй про те, що я хочу до вас на сесію, можна якось записатись. І я записалась. Напевно, десь рік з перервами я була в терапії. Ем, а тепер поговоримо про те, що насправді мені допомогло в цей час змінювати своє життя в кращу сторону. Перше. Щоденник. Якщо ви почнете вести щоденник, ваше життя зміниться в мільйон тисяч разів. Щоденник треба ділити на декілька моментів. Перше. Вам варто записувати життя своєї мрії. Може, в цей момент ви будете думати, що ви дебіл, що ви шизофренік, що ви просто сидите і е, малюєте якісь казки, але окей, сидіть, думайте про це і малюйте. І старайтесь хоча б трошки внутрішньо в це вірити. Тому що, наприклад, коли ти сидиш і пишеш якісь абсурдні речі, наприклад, на той момент я це писала, е, маючи там зарплату в десять тисяч гривень чи вісім тисяч гривень, щось таке. Можливо, трошки більше. І я собі там писала якісь, я хочу заробляти п'ятдесят тисяч. Для мене це було тоді, боже, скока? Ти що, дівчинка моя, які п'ятдесят тисяч гривень? А зараз це не виглядає так космічно. І якби, напевно, тоді я от змогла телепортуватись в майбутнє і побачити себе зараз, я б сказала, боже, як добре, що я це робила. То робіть це. Пишіть в подробицях все, що ви уявляєте, свого партнера, сві-, свою квартиру або свій будинок, свою собаку, свого кота. Пишіть все, що ви хочете. Шукайте картинки, хай вони будуть вашим підкріпленням. Підкріпленням і вашою візуалізацією. Заходьте в Pinterest і пишіть money, я не знаю, заходьте в Pinterest і пишіть е, gym, пишіть, я не знаю, е, that girl, що хочете, пишіть. Все, що ви відчуваєте, все, що підходить вам по вайбу, пишіть, шукайте, робіть якісь е, дошки бажань, хай вони у вас перед носом будуть. Або робіть, як я, пишіть щоденник, напишіть отакезний абзац про те, як ви бачите своє життя, ваш мозок це зафіксує. У вас є ці цілі, ви знаєте їх, ви чітко їх знаєте. І протягом певного часу, який ви собі там поставите, наприклад, рік, ви будете несвідомо або свідомо йти до них. Це не тому, що ви написали і вони вау, magic, збулись. Ні, вони не збулись, просто бо ви їх написали на листку. Вони збулись, бо коли ви їх написали, ваш мозок їх зафіксував і якимись великими або маленькими кроками до них йшов. А потім, коли через рік ви відкриєте цей щоденник, ви зрозумієте, господи, да в мене все з цього вийшло. Який я молодець, який я молодець.
Наступне, що варто писати в своєму щоденнику, це окрема така глава «Щоденник емоцій». Цю практику мені радила моя психотерапевтка, і коли мені було дуже важко розібрати, що зі мною відбувається, я брала і писала про це. Коли я розуміла, що мені страшно, мені боляче, я писала, коли це відбулося, рівний час, дату, що було до цього, і що було в цей момент, і чому, на мою думку, це могло статись. Не завжди до цього були якісь об'єктивні причини, зазвичай для цього не було причин. Але там був певний патерн, в які моменти мені ставало отак, в які моменти мені було страшно, в які моменти мені було, не знаю, тривожно, в які моменти мені було дуже добре. Коли ви бачите ці патерни, вам зрозуміліше, що робити зі своїм життям. Це дуже важлива штука. Вам варто завжди, е, окрім того, що ви зможете в моменті розібратися з емоціями, ви апріорі зможете розбиратися зі своїми емоціями. Тобто ви знаєте, е, якщо ви тривожитесь, то як ви тривожитесь, що відчуває ваше тіло, що відчуває ваш, не знаю, ваша голова, ваше волосся, ваші вуха, все що завгодно. Що ви відчуваєте в тілі, це дуже важливо. А ще є така штука, як техніка заземлення. Навчили цієї техніки на терапії в моменти, коли мені здавалося, що життя нереальне, коли я розуміла, що все, капець, я, я все, тривожність отак зашкалює, я вмираю через чотири минути. Це звучить абсурдно. Да, да, це звучить абсурдно, але це варто робити. Ви просто так сідаєте, отак ставите ногу на підлогу і говорите собі про те, що я от зараз стою на цій підлозі, це моя нога, там, не знаю, це мої пальці. Можливо, зараз вам звучить це дивно, але це працює, тому що ви в моменті заземляєтесь і розумієте, що з вами взагалі відбувається, що це реальність, що ви відчуваєте своє тіло, я не знаю, можете щипнути себе, щоб ви зрозуміли, що все, що відбувається, це окей. Напевно, це погано, але люди, які на крок там до такого поганого, дуже поганого стану, їм майже нічого втрачати. І в цей момент вони розуміють, що будь-яка зміна для них буде кращою. То якщо не, ну, якщо я дуже цього не хочу, але якщо ви зараз знаходитесь в подібному моменті, знайте, починайте діяти. Я не говорю про депресію, коли це, ну, справді дуже важко фізично, морально, в таких випадках потрібно звертатись по допомогу. Коли ви самі розумієте, що ви з цим не впораєтесь, вам потрібна допомога. Я думаю, зараз це тупо must have. Вже нікому не соромно звертатись до психотерапевтів. Ми живемо зараз, напевно, ми єдині живемо зараз в такому світі і в такому часі, коли все це не соромно. Коли люди починають потрошки піклуватись за своє ментальне здоров'я, це величезний плюс. Далі з приводу щоденника, практика з приводу того, що ви зробили за день. Пишіть про свої успіхи. Вони можуть бути дуже незначними, але коли ви будете їх записувати, ви побачите, що насправді ви робите настільки багато, або ви робите мало. Тобто ви зможете фіксувати, типу, у мене є якась ціль, я, наприклад, хочу ем, стати блогером. У мене є ціль стати блогером, і мені треба записувати відео кожен день. І ви, наприклад, бачите, що ви зробили в цей день, що ви зробили в цей день. Коли ви, наприклад, відчуваєте, що ви в дуже поганому емоційному стані, коли ви пишете «я пішов на прогулянку», це офігенний успіх, ви молодці. Мені хочеться вас обійняти, якщо вас так.
Блін, в будь-якому випадку ви маєте знати, що я вас люблю, я вами пишаюсь, і я знаю, що у вас це вийде. І навіть такі незначні успіхи, вони реально є вашою заслугою. Тому що хтось продовжує лежати, хтось продовжує їсти погано, хтось продовжує робити ще щось. З приводу ще щоденників і письмових практик. Є такі штуки, як трекер звичок, я думаю, можливо, ви вже про них чули десь, але це якщо вам важливо тримати все під контролем. Мені, наприклад, це дуже важливо, і зараз в країні війна, ситуація була дуже нестабільною, є нестабільною, і хочеться контролювати бодай щось в своєму житті. І от якраз біг був першим таким дзвіночком про те, що треба щось контролювати, і от другий дзвіночок – це трекер звичок. Коли ви починаєте вести оці, оцей трекер, ви починаєте фіксувати, там, скільки ви всього зробили. Вам подобається відмічати зеленим маркером. Це ж теж така дофамінова штучка, коли ви підкріплюєте свого дофамінового наркомана тим, що ви ставите зеленим маркером. Але зрозумійте те, що м, ваш календар не має бути зеленим. Він може бути чи з червоними, з пропущеними днями. Ви людина, ви не робот. Це все нормально. Просто робіть це. Просто не забувайте, просто продовжуйте це робити. І у вас обов'язково все вийде. Найголовніший меседж, який би я хотіла донести вам в цьому відео, що якщо ви відчуваєте, що ви на початку цього шляху, зрозумійте, просто уявіть, як круто вам буде на середині, ближче до кінця. Я думаю, до кінця дійти нереально, так? Але як круто ви себе будете почувати через рік, через півтора, навіть якщо тобі зараз дуже важко, дуже важко, ти відчуваєш, що ну от все, в цей момент зламу він настав в твоєму житті. Але момент зламу завжди провокує шалені-шалені успіхи. Момент зламу завжди провокує щось нове в твоєму житті. Момент зламу – це завжди щось, коли тобі треба піднятись і зробити ікс два від того, що в тебе було. І я впевнена, що ти це зможеш. Якщо зараз ти відчуваєш, що в тебе почало відвалюватись оточення. Дякую. Дякую, ви самі це зробили. Як же круто те, що ми самі можемо обирати оточення, адже воно тебе формує на вісімдесят відсотків. Ти можеш брати людей, які тобі подобаються, брати їх в оточення, обирати їх в своє оточення, і вони мають обирати тебе, очевидно, так? Ви будете обмінюватись цими скілами, ви будете обмінюватись чимось позитивним. Ти будеш бачити, вау, який він крутий, візьму собі це. Вони будуть бачити, вау, яка ти щира, візьму собі це. Це дуже важливо. Формуйте своє оточення дуже відповідально. Не дозволяйте собі токсичних людей, не дозволяйте собі людей, які дозволяють говорити вам погані речі, не дозволяйте людей, які дозволяють собі вам по вас топтатися, вами користуватись. Не дозволяйте. Якщо зараз ці всі люди відпали, окей, подякуйте їм і зрозумійте, що зараз саме час обрати нове оточення для себе. Це ваш шанс змінити це і зробити життя кращим. Кожен фініш – це, по суті, старт. Тому, якщо ви відчуваєте, що ваш фініш зараз, то знайте, все попереду. Я вас дуже люблю, цілую, обнімаю. Всім па-па!